Добрий ранок усім з Одеси. Друзі, вчора нічого не могла записувати. Просто розумієте, після того, що сталося, скільки обстрілів, скільки жертв, просто відбирає мову. І ненависть до них просто збільшується. Я думала, що після Бучі, після усіх тих жертв, які були на протязі трьох років, їх більше вже ненавидіти не можна. Ні, оказується, можна. Можна їх ненавидіти більше. І я їх ненавиджу іще більше. Сьогодні я відкладала чогось це. Сьогодні я зроблю розпродаж своїх прикрас з натуральними каміннями, які я, ну, у свій час, коли була можливість, купляла, дуже вони мені подобаються. Усі прикраси у сріблі. Сьогодні я зроблю розпродаж для того, щоб перерахувати гроші на дрони. Тому, друзі, обов'язково дивіться до кінця, можливо, комусь потрібно на подарунок. Можливо, хтось хоче себе порадувати. Повірте, це дуже якісні, справжні натурал, натуральні е, камені, оправлені у срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Е, підтримайте, будь ласка, цей розпродаж для того, щоб зібрати кошти на Зе Се У. Бо тільки так, тільки донатами, тільки волонтерством ми можемо допомагати нашим Збройним силам. Будь ласка, не будьте байдужими. Обов'язково додивіться до кінця. Вчора цілий день провела вдома, геть не виходила. Що я робила? Зранку посмажила цвітну капусту, яку на протязі дня я її потім і з'їла. І в'язала. Чотири роки тому я почала в'язати кофтинку, але відколи померла мама, не можу взяти спиці в руки. І чогось захотілося. Я продовжила тиждень тому, коли з ногою проблеми у мене були. А вчора вже почала в'язати рукава і ще трошки, і дов'яжу. І отак цілий день пров'язала. З задоволенням, до речі. Друзі, і ще хочу нагадати, що у мене є дві вільних кімнати, які я здаю для відпочивальника. Тому, хто хоче відпочити в Одесі і недорого, вісімсот гривень за двох, це кімната.
Двомісна кімната одна і друга двомісна кімната. За вісімсот гривень на добу, це по чотириста гривень з людини, я вважаю, це недорого. Значить, що вас там чекає у цих кімнатах, ви можете подивитися у відео, яке називається «Огляд квартири». Посилання на це відео я залишу в описі відео. І, ну і ще раз нагадаю, що це новобудова у Київському районі міста Одеси. Я йду до моря пішки сорок хвилин. Можливо, під'їхати транспортом. Дуже хороша транспортна розв'язка. десять хвилин ви їдете що до Золотого берега, що до десятої станції Фонтана, ви їдете практично десять хвилиночок. Значить, до кімнати ви отримаєте окремий санвузол, яким я не користуюся, окремий холодильник. Ну, також ви можете користуватися плитою, посудом, праскою, феном. Тобто усе необхідне у вас буде. І це всього лиш за вісімсот гривень на добу за кімнату. Тому, друзі, хто хоче відпочити в Одесі і е, недорого, тому що у готелях зараз номер стандарт від дві з половиною тисячі гривень, від дві з половиною і вище. Тому у мене до вас є ось така пропозиція. Кого зацікавило, залишайте комент. Я надішлю свій номер телефона, і ми з вами зв'яжемось.
Ось так виглядає море сьогодні. Ну і наші звичайні двісті шістдесят дві сходиночки до моря.
Друзі, а море сьогодні хвилюється, причому так, по-серйозному. Хвилі, дай Боже, півберега забрали. Сьогодні, двадцять шостого червня, Одеса, пляж Рів'єра, море і пляж виглядають так. Сьогодні хвилі, і такі прилічні хвилі, я вам хочу сказати, не маленькі. І вже є люди. Тому поспішайте.
А для мене Рів'єра розпочинається з гойдалки. Ну, люблю я гойдатися <laughs> з дитинства.
Отаке, друзі, сьогодні море. Воно сьогодні дуже холодне. <laughs> Наскільки я привикла до холоду, я купалася, звісно. Але градусів п'ятнадцять, мабуть, якщо не менше. Виблискує під сонечком мільярдами діамантів. Дуже красива піна, як піна шампанського, але холодне. Друзі, водичка сьогодні дуже холодна. Ну, я, звісно, купаюсь, але крім мене мало хто купається. Сьогодні дуже мало хто купається. Ну, якась течія знайшла, знайшла якась течія, і море дуже холодне. Для мене то нормально, <laughs> бо я привикша. А для людей, бачите, я вам покажу берег, дивіться. Вон там один чоловічок купається і все. Холодне сьогодні море, але прозоре класне, дивіться. Прозоре класне море і холодне. Сьогодні дуже холодне. Так що так, друзі, можете приїхати і в кінці червня, і в липні, і прийде якась течія, і буде холодне море. Все може бути. Так що не думайте, що якщо ви приїдете у серпні, то буде тепло. Зовсім не факт. Не факт. десять годин шістнадцять хвилин. Пляж Рів'єра виглядає так. Виставлено багато шезлонгів, але мало на них людей. Море сьогодні градусів п'ятнадцять-шістнадцять, не більше. Якась холодна течія прийшла. І на горизонті якийсь корабель. Пляж Кокос виглядає ось так. Не дивлячись на холодну воду, люди все одно купаються.
Інклюзивний пляж міста Одеси. Дивіться, вже багато чого зроблено. Лежаки вже чекають. Спуск у море теж уже зроблений, дивіться. Скоро відкриється. І подивіться, яке тут море. Клас. двадцять шостого червня в Одесі пляж Чайка на десятій станції фонтана виглядає так. Дуже багато людей і, не дивлячись на холодну воду, все одно купаються, бо дуже спекотно. Друзі, а це прикраси, які я приготувала сьогодні на розпродаж. Це комплект султаніт, сережки з султанітом окремо, сережки з перлиною, каблучка і підвіска турмалін Параїба і сережки з бурштином. Зараз я вам це буду все показувати. Нагадую, що гроші, які будуть виручені при цьому розпродажі, я перерахую на дрони, на розвідувальні дрони для Зе Се У. Тому будьте уважні.
Зараз я вам показую комплект з султанітом. При різному освітленні він має різний колір від малинового до зеленого. Тобто, в залежності від освітлення, ви будете мати різний комплект.
Дивіться, на кожний виріб є бірочка, де пишеться срібні сережки дев'ятсот двадцять п'ятої проби, султаніт, п'ять і один карат. У двох сережках п'ять і один карат, тобто кожен мінерал по два з половиною карата. Далі підвісочка, дивіться. На підвісочку теж є бірочка. два п'ятдесят п'ять карат. Ось така підвісочка. І каблучка теж з бірочкою. Каблучка два п'ятдесят п'ять карат. Султаніт класу три А.
Ось такий комплект. Друзі, те саме стосується і цих сережечок. Подивіться, маленька краплинка. Так само буде змінюватися колір мінерала. Дивимося на бірочку. тисяча п'ятсот гривень, теж султаніт. два карата, тобто кожен мінерал по два, по одному карату султаніта. В порівнянні зараз вам покажу.
Ось так вони будуть виглядати при холодному світлі. Султаніт. І ось так вони виглядають при денному світлі.
Ось у такій коробочці вони до вас прийдуть. Ось у такій коробочці прийдуть ці сережки. Ось такі сережки з бурштином на англійській застібці. Дивіться, вони теж ідуть із сімсот сімдесят сім гривень. Бурштин сім карат, дивіться. Так що, будь ласка, кого зацікавило, дзвоніть. Ось у такій коробочці воно до вас прийде. Турмалін Параїба, каблучка і підвісочка. У кожній прикрасі по одинадцять карат. Надзвичайної краси камені. Теж дивіться, на кожну прикрасу є бірочка, в якій вказано турмалін Параїба одинадцять карат. Ось така каблучка і ось така підвісочка. Продаються в парі. Вони взагалі по дві сто п'ятдесят, по дві тисячі, за чотири тисячі обидві одиниці я віддам. Надзвичайної краси камені. Турмалін Параїба дуже рідкісний і красивий. Ось у такій коробочці воно до вас прийде. Ось такі сережки з перлинками. Перлинки натуральні, медичний сплав, тут не срібло. Дуже доступна ціна двісті вісімдесят гривень. Перлина натуральна біла. Так що, кого зацікавило, будь ласка. Приїде до вас ось у такій коробочці.
Ось такі, друзі, у мене для вас пропозиції. Кого зацікавило, пишіть у коменти. Сподіваюся, що вдасться продати ці прикраси і перерахувати кошти на дрони. На цьому буду закінчувати своє відео. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Хто не підписався, підписуйтесь. І приходьте до мене ще. Я вам завжди рада. Ви це знаєте. Пока-пока.